Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасну благословенну неділю, прекрасний час і послання 25 жовтня 2025 року. Дорогі діти, Всевишній у своїй доброті дає мене вам, щоб я вела вас дорогою миру. Багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дітоньки, моліться і любіть, створюйте молитовні групи, щоб заохочували один одного до добра. Я з вами молюся за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Створінь. <laughs> Бачите? Хто? Марія каже, багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. І, власне, так метафорично, та, можна було би назвати, власне, таких людей, які не пізнали Бога, які не пізнали, не знають, що таке мир, створіннями, та? Як мавпи бігають. Створіння. Ну, як люди, які неповноцінні, так? І так правда є в тому, що людина, якщо не пізнає Бога, не входить в цей духовний простір, то вона як неповноцінна попросту. Та, тут от зараз в мене в Німеччині, наприклад, батьки, то вони коли не знають мови, то їх беруть, наприклад, на роботу, коли когось не знають його мову, то він неповноцінний. І так до мене теж така крутилась думка, то виходить, що хто не знає Бога, теж неповноцінний. І він навіть не знає, що він, він думає, що він, ну, розумний, та? Він думає, що він вже все нормальний. Але ні, він неповноцінний <laughs> попросту. Попросту створіння, так? Ну, нам для роздуму, що люди неповноцінні, тому не треба їх засуджувати, критикувати, а треба допомагати, створювати, та, євангелізувати. Для того, що тут Німеччина, наприклад, зробила що? Школи, повідправляла, щоб вчили мову, щоб вивести їх з цього стану, та? Не до, ну, таких неповноцінних. І що церква робить сьогодні? Ми теж маємо школи та університети, але не маємо тих, які ходили б і євангелізували. Бо євангелізують у нас тільки свідки Єгови, ну і протестанти. Всі інші, ну, сидимо, чекаємо, коли вони до нас самі прийдуть. Коли вони прийдуть, коли вони або коли <laughs> народяться. Та? Бо коли народився, то вже все, греко-католик похрещений, все, він уже наш до кінця життя. Але наша місія не тільки це, та? Не тільки чекати, коли до нас хтось прийде, але ще й виходити, запрошувати, знайомити. Прикладом своїм, так, як вчора казала Марія, прикладом своїм заохочувати людей, свідчити своїм життям, своєю поведінкою.
Всевишній у своїй доброті дає мене тобі, каже Марія. Всевишній з доброти дає мене тобі. Не з підвогом, не з примусу, не з жалю, а з доброти, щоб я вела тебе дорогою миру. Чи хочеш іти дорогою миру? Ну, якщо ти на цьому каналі, на цій програмі, то звісно, що хочеш. І тепер питання, як? Як, Марія, ти поведеш нас? І вона каже, багато хто відгукнувся і молиться. І вірю, що це ми, які відгукнулися і молимось, так? Які відгукнулися і розвиваємось духовно. Але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Як людину вичислити, яка не з Богом, яка не пізнала Бога? Перше, це немає миру. Це немає миру. Коли дивишся на людину, в неї немає миру, то розумієш, що вона не пізнала Бога. Ну, у нас і християн <laughs> багато є в церкві, яких дивишся і розумієш, що людина не пізнала Бога. Взагалі не бачила, тільки чула. Не пізнали. Пізнати – це не знати про Бога. Пізнати – це познайомитися. Пізнати – це познайомитись, глибоко познайомитись. Та? А тому питання сьогодні, чи ти пізнав? Чи по тобі пізнають того, хто пізнав Бога? Чи по тобі спізнають того, хто не має миру? Та? І в першу чергу дивимося своє серце. Чи сьогодні я маю мир, чи я пізнав Бога? Чи я спізнав Його? Бо якщо я спізнав Його, то я маю бути в мирі. Якщо я не в мирі, то ще пізнавати Бога треба. Глибше, глибше і більше. Тому, дитинко, молись і люби, створюй молитовні групи, доєднуйся до молитовних груп, до спільнот, будь в спільноті, будь в групі з людьми. Не тільки в онлайні. Зараз так файно, є онлайн, а краще онлайн, ніж нічого. Але якщо є змога вживу десь зустрічатися з людьми, з однодумцями, то треба вживу це робити. Онлайн – це вже як допоміжна функція, так? Тому долучайтесь до цих спільнот, до груп молитовних, там, де ми будемо разом підтримувати. І що каже там? Заохочити один одного до добра. Не кості перемивайте там один одному. Хто лідер, хто правий, хто старший, хто ще щось, а заохочуйте один одного до добра. А Марія каже, я з тобою і молюся за твоє навернення. Дякую, що відповіла на мій заклик. Марія неустанно молиться за навернення. І за що ми їй сьогодні дякуємо. І також збираємось, збираємось, збирайтесь. Якщо в церкві у вас після літургії всі тікають додому, ну то скажіть, слухайте, давайте над Словом Божим пороздумаємо. Давайте створимо біблійний кружок, давайте створимо спільноту На своїй парафії. Так? Бо я сам з спільноти Галілея, та? Але не буду казати, що треба везде тільки спільноту Галілея, тільки сюди треба заохочуватись. Марія тут не говорить за спільноту Галілея, та? Але спільнота Галілея робить, власне, те, що говорить Марія. Збирається, збираємось і заохочуємо один одного до добра. Бо спільнота тримає. Я по собі бачу, скільки спільнота мені дала, скільки спільнота відкрила в мені потенціалу та дала служіння, дала розвиток, дала підтримку. Це дуже важливо. Коли в тебе все рушиться, світ, як то з-під ніг вибиває, то хто допомагає? Спільнота. Спільнота – це є підтримка. Спільнота – це є підтримка, бо навіть рідні інколи відвернуться від тебе, але спільнота, люди духовні будуть тебе розуміти. Особливо, якщо ти чуєш голос Божий, якщо Бог тобі каже якісь радикальні речі робити, якісь переміни в житті радикальні зробити, то тут тебе рідні вже не підтримають. Тут буде тільки спільнота і Бог. Тому маємо мати цих людей з собою і бути цією людиною спільноти. Та? Коли потрібна твоя допомога, то ти з радістю це робиш. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.